21 листопада – це день, коли ми думаємо про майбутнє, але водночас пам'ятаємо тих, хто віддав життя в боротьбі за це майбутнє. Сьогодні День Гідності та Свободи. Цей знаковий для українців день був встановлений у 2014 році указом президента Петра Порошенка на честь початку в цей день Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. 21 листопада 2013 року в Києві почалися протестні акції громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади припинити курс на євроінтеграцію і скасувати процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Українці вийшли на протестну акцію в столиці, а потім і в інших містах.
Як же починалися події, котрі потому назвуть Революцією Гідності, Дмитро Грінченко розкаже.
Це фінал, до нього ще 4 непростих місяці. А 21 листопада 2013-го на Майдан Незалежності в Києві ще тільки виходили перші мітингарі. Того дня стало відомо, уряд Азарова поклав у шухляду асоціацію з Європейським Союзом. Угоду президент Янукович мав підписати під час зустрічі у Вільнюсі 29 листопада. І, здавалося, хотів цього сам.
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
Уже в ніч на 22 листопада на Майдані було не менш як 1000 людей. Частина там же й ночували. Тоді ж, 22-го, сталися перші сутички. Силовики не давали ставити намети. У найближчі дні Євромайдани організовували в різних містах. У Києві на головній площі виросло наметове містечко. Ідею протесту масово підтримали студенти. І попри антимайдани та нечасті ще сутички, Євромайдан приваблював сотні людей енергетикою. Що ближче до зустрічі у Вільнюсі, то більше людей підтримували протести. Вірили, зважать на них і таки підпишуть угоду. 24 листопада, за різними оцінками, мітинг у Києві зібрав до 100 тисяч людей. 26 та 27 листопада столичні студенти вийшли на попереджувальні, а 28-го вже на загальний страйк. Акції тривали і в регіонах. 29 листопада дива не сталося. На вечірньому вічі опозиція заявила, вимагатимуть дострокових виборів до Ради. А вже вночі, нібито щоб встановити новорічну ялинку, силовики пішли на людей із кийками.
Після цього йолка так і стояла недозібраною, а обурені побиттям студентів люди ще активніше поповнювали табір на Майдані. Революція гідності почалася.
Європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!
День Гідності та Свободи – наше національне свято, яке має величезне значення для кожного українця. Його мета – затвердити прагнення громадян України до демократії, справедливості, свободи, руху до європейської спільноти, з якого ми вже не звернемо. Цьогоріч Україна відзначає його в стані повномасштабного російського вторгнення та знову ціною життів виборює своє право на гідність та свободу.